Взагалі дуже красиво. Каже, діти його помучили вже. Ой, яка смачна страва. Ми приїхали в Тернопіль, це класне дуже місто. Але приїхали не просто так погулять, а ми приїхали знову виступати, тому що в нас вон маленький хлопчик у нас дуже любить свій театр. Ось так у нас виглядає наш театр в Тернополі. А зараз ми йдемо прогуляємося. Так, головне, нам що, Ілля, <laughs> не заблудиться, правда? <laughs> А то підемо і десь.
Он тут навіть парк є.
Да, зараз будемо дивитися. Це місто, місто таке класне, правда? Я думаю, буде нам тут весело.
Угу. Я в ньому ніколи не був.
Да, Ілля тут вперше, а я колись була, мені воно дуже сподобалося. Тут у нас така алея. Видно всі воїни, які вже загинули. Вшановуємо пам'ять. Ось такі тут гарні квіточки.
Ну, сьогодні не буду, а завтра буду.
Ага, з різних сторін. А тут у нас пам'ятник Соломії Крушельницької. Тут хочу сказати, чим відрізняється від нашого міста, тим, що тут дуже багато є доріжок, де немає транспорту. І це так зручно походити, подивитися. Це місто теж таке більш <clears throat> старовинне. А зараз воно теж так гарненько виглядає. Знайшли вже тут навіть пам'ятник Івану Франку. А зараз йдемо далі. Ілюша каже, я тут не був. Каже, я тут хочу, каже, все перезнімати, да? <laughs> Все йому тут подобається, тут так гарно. Гарний тут храм великий.
Я зараз.
Взагалі Тернопільщина дуже вона така багата на різні ці такі старовинні храми. Взагалі дуже красиво. Дуже великий. У мене моя двоюрідна сестричка тут навчалася в Тернополі в медичному університеті, і я до неї час від часу приїздила. От, але чесно, вже воно так все забувається. <laughs> Вже і не пам'ятаєш. О, як гарно пахне, запахло корицею.
Угу.
Ой.
Ой, смачно, я зараз булочку собі.
<laughs> Зараз захочеться булочку. <clears throat> Хоча ми вже з Ілюшею і трошки <laughs> поснідали.
Ну.
От, але я вам скажу, після такого приємного запаху, то, напевно, <laughs> зараз підемо по булочки. До речі, я люблю дуже з маком. Це так дуже схоже на Львів місто.
Ага. І на Мукачево.
Така, я бачу, вулиця пекарня. Теж різні пекарні. Оце дуже класно прийти сюди поснідати. Да?
Або попити гаряче какао.
По Тернополі дуже багато оцих храмів. Бачите, така.
Ось так. А ми вже зараз будемо заходити в театр. Йдемо, розвідаємо, коли і що, і як іде. Ми вже прийшли в театр, сіли, зараз будемо чекати. Зараз, напевно, буде відкриття. Ось так виглядає, бачите. Що ти будеш зараз робити, синок?
Пий чай.
Почайок.
Гарячий.
Так нас пригощають солоденьким в театрі. Так, оце в нас такий всередині вигляд театру. Зараз підемо знову дивитися вистави.
Ця мова не така вже вона нестерпна.
Як тобі вистава?
Клас.
Класно. Класно, але <laughs> трагічна дуже знов про війну. Ніколи б не подумала, що може бути такий ажіотаж біля такого ларьочка маленького і непримітного бабусині пиріжки. Боже, що там вже таке є? Ага. А черги тут які? А, ну да.
А можна?
Ціни дуже хороші.
Можна?
Можна.
Сосиску в тісті. Можна?
О, вже собі вибираєш. Ні, таке точно ні.
Сосиска в тісті це з чим?
Таке ми познімаємо.
Сосиска.
Угу.
Я б хотів.
Так, хто що бере?
Я сосиску. Я теж хочу сосиску.
Щоб вибрати, треба простояти таку чергу. Взяли, до речі, пиріжки. Попробувати на пробу. Дуже смачні. Гарячі. Ми взяли такі з картопелькою, з грибочками. То смачний. Ходимо по центральній такій частині. Це такий гарний коледж кооперативно-фаховий. Я люблю Т К Ф К. Погодка дуже класна вже, тепленько. Хоча зараз і осінь, але дуже тепло. Було похмуро рано, а тепер уже як літо. Ходимо, досліджуємо. Це називається котейня муркіт. Так, тут можна і гладити, не знаю. Це намальовані котики, глянь. Ага, тут пледики.
Так, вони.
Ну, може. Ага. Тут потрібно приходити з котиками і гратися. А я вже думала, що можна буде сюди прийти, тут є коти погладити їх. Я вже щось собі придумала. А, Тут як більш кав'ярня. Що?
А можна оцю оцей значок?
О, знов починається. Все-таки знайшли ми ось одного кота, який вже трохи незадоволений, бо його вже пом'яли. Він не любить. Його треба тако гладить. Вони люблять, щоб їх гладили. Вже він каже, діти його помучили, вже ху... Ой, геть може вкусить. Краще не брать. Агресивний, так. Стилізовані фотографії гарні. Так, такі цікаві значки ці маленькі тут є. Там зверху, до речі, теж сидить котик, але сховався, думаю, ні, не буду я вилазить до них, мучить будуть. Дуже гарні такі панакоти у вигляді котиків. Оце класно. Глянь, такі гарненькі. Так, сюди, на жаль, не можна нам, але котик там сидить. Бачиш?
Там ще один є.
Це їхній, сказали, особистий простір, так що не заходимо.
Він хоче збіжати.
А вони виходять гуляти?
Директора трішки така важка доля, бо він потрапив під машину. Тому ви можете побачити, коли директор йде, така координації з рухами в нього не рівні.
Mm. Угу. Який гарненький. Косюська маленька. Хочу сказати, дуже цікаво, це така котейня муркіт. От, прийти сюди, натішитися котиками, погладити. Все-таки вони тут <laughs> живенькі котики, а не просто так, що ти приходиш з тими котиками. Тут вони вже є. Пару котиків, можна їх погладити. Були ми в котячому кафе, але Ілюші щось нічого не підійшло, те, що він хотів. Зайшли в сім'ї, він взяв собі донатса і воду Моршинську, да.
Морсенька, сама.
Ми приїхали вже в Париж наш тернопільський.
Вона майже, вона вища за мене. І за мене.
О, це взагалі он зал клас. А тут дуже гарно, ми підходимо зараз до води. Дуже класно.
Я вже зазняв.
Молодець. Ілюша теж так любить знімати відео різні. Він такий молодець в мене. Саша в нас русалка, хоче поплавати, да? Ну. Будемо тебе виловлювати, мабуть, на вудочку.
Я буду виловлювати. Я буду
О, бач. Зразу перший рибак є. Видніється готель, який називається Тернопіль. Трьохзірковий. Вже в мене чудо моє женеться.
Ми.
Все, воду видирає. Угу. Ми в Тернопіль приїхали на цей фестиваль на, дві, на два дні. Ось, то трошки щось побачимо. Такий ресторан красивий. Максим. Доволі чисто. Ми гуляємо, видно, що прибирають. Ось тут така ігрова зона. Присісти, відпочити, поки дітки граються. Ой, Ляжа, куди тебе занесло знову? У нас діти напали на ці гойдалки, ніби ніколи каруселі цих не бачили.
Пішли ми у цей магазин мармеладок. Різних таких, бачите. Мішечки такі. Хоча скажу, <laughs> для мене вони не знаю. Хімія, якби чесно, з хімії. Я тільки за такі, от що ми взяли, Ілля? Ми з тобою взяли горішки. От ми любимо такі всякі горішки брати. Ось такий мішочок сто сімдесят гривень. Ну, такий він важкуватий. На.
Сьогодні знайдено два золоті квитки. За два наступні тижні стало страшенно холодно. Зможу отримати безкоштовно.
Що замовила в меню.
Це просто дивовижно!
То ми їх разом на фабрику заберемо.
Ага, файне місто називається. Ой, якийсь зал трохи накурений. Чи це так тягне? Файне місто Тернопіль. Будемо пробувати, що в нас тут є. О, гляньте, як Ілля вісить. Ну все, ходи, не дурачся. Таке смачне нам принесли. Це пательня з картопелькою, з курячим стегном і лисичками грибочками.
Пюрешку з котлеткою.
Така смачна страва. Те, що Ілля замовив. Ковбаски курячі, картопелька з соусом.
Я хочу.
Голо... Голодний, як вовк. Ну, пробуй.
О, я зараз буду сказати.
Будемо пробувати, буде казати.
Я тут, можна сказати, як ектор.
Хочу сказати, що вже ми повечеряли і добре посиділи в кафе. Файне місто Тернопіль. Файно. <laughs> Напевно, назва така більш скорочена. Дуже все сподобалось. Ціна, якість, дуже смачно. Ціни дуже такі приємні. От, і самі порції великі, нам дуже сподобалось. А це вже в нас так класно, так темно. Тернопіль. Таке нічне місто Тернополя. Він Маверік називається і на четвертому поверсі знаходиться. Місця, звичайно, дуже мало. Тут таке не розійтись. Ну, є душ. Ось така кухня, є де сісти. Кухня то тут, бачите, так непогано. Непогано, є холодильник. Поїсти то добре тут. Хочу швиденько показати, де ми сьогодні спали в хостелі. Ось такі ліжка у нас були. <laughs> Ну так, кажу, як в гуртожитку, тільки місць дуже багато. Тут взагалі розраховано на дванадцять місць. Так, ми снідаємо булочками, є какао. Ось така у нас пекарня. Сьогодні ми тут поснідали другий день. Будемо сьогодні ми вже виступати. Таке сонечко в нас сьогодні дуже гарне, другий день. Боже, нас голуби оточили. На нас полетіли. <laughs> Гляньте, скільки їх тут багато.
Де ж їх узяти? А ми? Питання є? Немає? Добре, тоді зробимо.
Совісті в тебе нема, Ляшко, співчуття.
Я Мишко, а не Ляшко.
Стареньку бабусю. Хоч би що тобі там не вижалося! Дерева всі в крові, здавалося, палали й стогнали, розпечене небо тремтіло.
Багатство.
Звідки ж йому було взяти ту купу золота? Чого того самого дня, коли забагатів він? Ки лежали замість червінців. Ха-ха-ха-ха!
Незнайомець, ти дорослим розкажи, на коханця покажи. Ей, рятуйте, незнайомці!
Що сталося? Поліцейські, концяти мишеня вкрали незнайомці.
Прийом, прийом, перекрити всі дороги. О, є! То був дзвінок із темного лісу, з болота безвісти. Чекай мене у поліцейському відділку. І щоб жодним незнайомцем чш, ані слова.
Я це знаю.
Хто вам це бажав слухати, незнайомців? Вам, шановні, дуже пощастило, що я встиг вас врятувати. Бо ще б декілька хвилястих хвилинок, і незнайомець дістався б до болота безвісти. Камеліє, приймай, друзі!
А на який фестиваль приїхали?
Крила. Крила.
Як тобі сподобалось?
Так.
Дуже пишаюсь моїм маленьким синочком.
Як у нас весело.
Да. Мами віджигають, да?
Да. Ну що, давайте. А Валерія
За виступи. За літо. Сьогодні в нас ще більш сонячний день. І ми знімаємо таку красу. Синок, ходи.
Красивий краєвид. Хочу сказати, навіть такий легенький вітерець. Дуже гарно. Дорослий сто п'ятдесят, дитячий сімдесят п'ять. Острів закоханих ми пропливаємо. Ох, як сонце таке світить. Ще й не видно. Я люблю Тернопіль. Наші діти тут <laughs> завісли на іграшках.
What did happen to the last ten?
Так, всі зайняли свої букви.
I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true.
Закриття вже фестивалю. Мого янголика нагородили. Він такий щасливий.
Кубком і дипломом.
<laughs> Хто б міг подумати, я сама в шоці. Але дуже великий молодець.
Бо за мене дуже один суддя вболівав.
О, бачиш, бачиш, молодець. Так, завершується наша вже поїздочка така в Тернопіль. Театральна нам дуже все сподобалось. Моєму синочку то, <laughs> напевно, ще більше сподобалось. Отримав свої нагороди.
Дуже.
Найкращий актор в своїй виставі, молодець. Я його дуже вітаю. Кажу, не дарма поїхав, це все досвід.
Я на...
Здобуває, ти великий молодець.
Я навіть ж- журі.
Так тримати, як я кажу.
Я навіть журі спілкувався.
Так, це великий досвід, ти молодець.
І він казав, і він казав, що йому більше я сподобався, тому що е, я більш на, над інтонацією працював.
Місто саме Тернопіль нам дуже сподобалося. Ми побували в центрі, побували, покаталися на такому теплоході, от, прогулялися, щось побачили, можливо, не все, ще повернемося.
Дуже. Ага.
Я думаю, що ще неодноразово повернемося.